Дубайський шоколад Ла Абу Абу. Давайте просто відпочинемо на матчі рейві з дубайським шоколадом Ла Абу Абу, але 15 Ла Абу Абу або нерухомість у Дубаї. Я оберу нерухомість у Дубаї. Це ніколи не буде просто трендом.
Незважаючи на те, наскільки поверхневим може здаватися Дубай, ніхто не може сказати, що він зазнав невдачі. Коли ми озирнемося на економічні дива цього періоду, ми, ймовірно, поставимо країни Перської затоки поряд з такими країнами, як Китай і Польща, причому Дубай буде символом цього зростання. Бачачи всі ці гроші, інфлюенсерів і добру волю, що вливаються в Об'єднані Арабські Емірати, інші країни намагаються створити свою власну версію Дубая, іронічно, як і долі багатьох людей, які переїхали туди як швидке збагачення. Але треба запитати одне: чи можемо ми, як вид, взагалі створити ще один Дубай? Одне, що потрібно прояснити: Дубай не став багатим через нафту. Принаймні не так, як це зазвичай розповідають. Дубай зазвичай вважається прикладом економічної диверсифікації, часто хвалять за успіх у позбавленні від нафтової залежності. Коли Дубай залежав від нафти, він був набагато біднішим і меншим, ніж сьогодні. Ріст інших галузей і зробив його центром Близького Сходу. По-друге, в Дубаї не так багато нафти. На піку видобутку вона виробляла стільки ж, скільки Австралія сьогодні, і вони далеко не нафтова держава. І по-третє, нафта Дубая знаходиться в Абу-Дабі. Дубай, звичайно, не є незалежною країною, а лише одним з 7 еміратів Об'єднаних Арабських Еміратів. Федерація була створена в 1971 році, коли британські сили, які окупували так звані труціальні штати, залишили країну. Загальною темою в ранній історії еміратів було балансування влади між цим новим федеральним урядом та еміратами, особливо коли йшлося про прибуткові енергетичні ресурси. Насправді, Рас-ель-Хайма приєдналася лише у 1972 році, бо сподівалася знайти нафту на своїй території. Два труціальні штати Катар і Бахрейн так і не приєдналися і є незалежними країнами до цього дня. Переважна більшість еміратської нафти була і є виявлена в Абу-Дабі. І навіть до того, як британці пішли, Абу-Дабі оплачував розвиток інших еміратів за рахунок своїх нафтових доходів, шкіл, лікарень, доріг та подібного. Фонд розвитку договірних держав фінансував би інфраструктуру в бідніших північних еміратах і проклав би шлях для розвитку під керівництвом державного фонду, який ОАЕ започаткували.
Після здобуття незалежності шейх Заїд з Абу-Дабі очолив нову федерацію, обіцяючи, що нафтові ресурси його емірату принесуть користь усім членам федерації, навіть якщо Абу-Дабі матиме монополію над їх видобутком і прибутками. Як компроміс, правитель Дубая стане віце-президентом і прем'єр-міністром ОАЕ, а Федеральній Верховній Раді Дубаю буде надано право вето. Проте, навіть будучи частиною ОАЕ, Дубай має значну автономію у своїх справах. Два найважливіші аспекти в формуванні його економічної моделі – контроль над створенням власних вільних зон і над своєю, відверто кажучи, неймовірною інфраструктурою. Дубай був досить маленьким містом протягом більшої частини своєї історії, залежним від рибальства та видобутку перлів, але на початку 900-х років здобув репутацію серед торговців. Ще в 1901 році Дубай був оголошений вільним містом для арабських та перських торговців, які могли мігрувати туди, стаючи центром регіональної торгівлі та реекспорту. До моменту приєднання до ОАЕ в 1971 році воно вже було досить заможним завдяки цій відкритості до торгівлі та людей. Ідея бути вільним містом є половиною того, що зробило Дубай таким багатим. Навіть у сучасний день здається, що половина міста – це вільні зони, вільні зони, вільні зони. У місті їх понад 20, більшість створені на початку 2000-х. На відміну від решти країни та ширшого регіону, ці зони зазвичай дозволяють 100% іноземну власність капіталу, вільний імпорт та експорт товарів, відсутність вимог до громадянства для працівників компаній і, звісно, нульові податки на все це. Кожна з них контролюється незалежним органом, хоча вони досить залежні від шейха і дуже специфічні для галузі, як от Dubai Maritime City, Healthcare City, Internet City, Media City, виробництво Studio Cities, Outsource City і Dubai Silicon Oasis. Спробуйте перевершити це долина. Деякі з більш значних включають вільну зону аеропорту Дубай, логістичний центр навколо міжнародного аеропорту Дубай, що містить понад 1600 підприємств, Дубайський багатотоварний центр, створений для сприяння торгівлі товарами, особливо золотом, що містить золоті рафінерії, металеві сховища та товарну біржу міста. Приблизно 1/5 світових запасів золота тепер проходить через Дубай щороку, і за повідомленнями DMCC становить трохи більше 10% від усіх іноземних інвестицій міста. І нарешті Міжнародний фінансовий центр Дубая – найважливіша вільна зона міста, в якій розміщено тисячі фінансових послуг та бізнесів.
Що робить їх особливими, так це те, що вони мають власну незалежну судову систему, змодельовану за зразком англійського загального права, під яким працює більшість глобальних компаній, оскільки вони походять з англомовної країни і вони діють лише в цій невеликій частині міста. З усіма цими вільними зонами не дивно, що Емірати хваляться тим, що вони номер один у рейтингу впливу оподаткування на інвестиційні стимули, якщо ви коли-небудь чули про це. Іронічно, але бум міста у 2000-х був викликаний залежністю від однієї галузі. Нафта? Ні, ми це вже пройшли. Фінтех? Зовсім ні. Рабство? Можливо, трохи. Розвиток? Саме так. Комерційна та житлова нерухомість підняли економіку Дубая до небес. Подивіться на зростання ВВП, подивіться на графіки населення. Лінія, безумовно, пішла вгору.
З 2004 року іноземцям дозволено повністю володіти нерухомістю в Дубаї.
Окрім типових символів цього розвитку, таких як Бурдж Аль-Араб, збудований у 1999 році, Пальма Джумейра, відкрита для публіки з 2006 року, і Бурдж Халіфа у 2010 році, рушійною силою зростання Дубая стало надмірне інвестування в розкішні об'єкти нерухомості, такі як вілли та готелі. Ніщо не говорить про це краще, ніж залишені будівлі після фінансової кризи 2008 року. Приблизно 300 мільярдів доларів вартості проєктів нерухомості було скасовано, відкладено або скорочено. Сьогодні по місту розкидані залишки цих проєктів: Дубай Перл, Пальма Джебель Алі, Пальма Дейра і найвідоміше острови світу, більшість з яких досі залишаються пустими ділянками піску. Але місто зрештою відновилося, і у 2024 році продажі на Пальмі Джумейра зросли на 25% у порівнянні з попереднім роком. Особливо зацікавилися нерухомістю за 2 мільйони доларів. Залучення у NYNYs осіб з надвисоким рівнем доходу було сильною стороною Дубаю протягом деякого часу. Вони розраховують, що ці люди привезуть з собою свої бізнеси, таланти та знання. Один чиновник з Еміратів одного разу сказав у своєму бюрократичному стилі, що шлях до зростання полягає у відкритті нових ринкових можливостей шляхом створення нових мереж і створення робочих місць у секторах, що потребують знань і мають високу додану вартість, тобто залучити багатих людей переїхати туди, будуючи гарні будинки. Департамент земельних ресурсів Дубаю може оподаткувати їх лише один раз, коли вони здійснюють першу операцію з нерухомістю, а потім більше не може, оскільки в Еміраті немає податків на дохід, багатство чи спадщину. Але багато заможних людей не привозять свої бізнеси. Натомість вони купують віллу в Дубаї як будинок для відпочинку, залишаючи свої активи розкиданими по всьому світу.
Це може витіснити місцевих жителів, підвищуючи ціну на житло. Але я не думаю, що це турбує міських чиновників. Близько 90% населення міста складають іммігранти. Отже, переважна більшість населення Дубая – це не місцеві жителі, які обирають жити там, незважаючи на високу вартість життя. Розвиток може бути єдиним сектором, до якого місто не допускає іноземний бізнес. Будівництво завжди було досить розмитим між приватними компаніями, урядом та королівською родиною. Мохамед бін Рашид є правителем Дубая з 2006 року. Він сам є мільярдером-забудовником, і хоча його вищий персонал зазвичай складався з торговців і фінансистів до Великої рецесії, після цього владу взяли королівські особи. Його син є головою Міжнародного фінансового центру Дубая, тобто він є авторитетом, перед яким повинні звітувати суди Міжнародного фінансового центру Дубая. Його інший син є співголовою виконавчої ради Дубая, а його племінник є головою Emirates Airline, Dubai World та інвестиційної корпорації Дубая Державного суверенного фонду. Якщо вас цікавить нерухомість міста і ви оглядаєтеся, одне ім'я, яке ви побачите знову і знову, це Emaar. Emaar, Emaar, Emaar. Це найбільший забудовник у місті. І хоча технічно це приватна компанія, вона фактично є інструментом МБР для планування міста так, як він хоче. Найбільшим інвестором в Emaar є суверенний фонд Дубаю, що належить його племіннику, а другий – особистий інвестиційний портфель шейха. І сам генеральний директор Emaar сказав, що не робить нічого без консультації з його високістю. Він той, хто дав мені неймовірні можливості. Це дійсно глобальне місто, яке збагатилося завдяки іноземним бізнесам, іноземним інвестиціям і відкритості до іноземців, можливо, до нездорового ступеня, маючи одні з найгірших умов праці для іммігрантів у світі. Набагато більше, ніж нафта, Дубай збагатився завдяки фінансовій глобалізації з їхніми об'єктами нерухомості як місцем для зберігання закордонних коштів. Одна частина його економічної історії, фізичне створення міста, домінує урядом і однією людиною, зокрема, але інша – залучення глобальних бізнесів, майже гіперлібертаріанська. Я навіть не знаю, як би ви назвали ізм цієї системи. Як би це не називалося і які би наслідки це не мало, у світі є багато місць, які хотіли б скопіювати цей ізм. Ці міста майже як під копірку намагаються слідувати моделі Дубая. Позбавтеся бізнес-регуляцій, дозволяйте повний іноземний контроль над активами, рекламуйте якусь нісенітницю про туристичні місця, куди ніхто не хоче їхати, і, звісно, не змушуйте іноземні компанії платити податки незалежно від обставин. Частину розвитку інфраструктури, фактичне будівництво міста, вони виконують з різним ступенем успіху.
Візьмемо міжнародне фінансове місто Гуджарат. Вони створили першу в Індії багатофункціональну спеціальну економічну зону, тобто зону без податків, щоб залучити понад 400 глобальних компаній, включаючи деякі великі банки. Вони рекламують себе як першу в Індії автоматизовану систему управління відходами та районну систему охолодження. Вау! Але порівняно невелика сума, вкладена в них лише 20 мільярдів доларів, створює враження, що з моменту відкриття у 2007 році це не дійсно набрало обертів. А як щодо портового міста Коломбо в Шрі-Ланці, яке спеціально рекламується як офшорний центр для індійських бізнесів? Вони також є запланованим містом з регуляторним середовищем, дружнім до бізнесу. Сміливо, а для їхньої інфраструктури, як щодо фінансової екосистеми, готової до фінтеху? Фізична інфраструктура – це минуле. Батумі в Грузії створив вільну економічну зону з надією залучити індивідуальних підприємців, маючи один з найнижчих податкових ставок у Європі. Однак вони занадто покладаються на іноземні готелі та компанії, щоб ті прийшли і побудували місто для них. Схожа проблема спостерігається в наступному супермісті Нігерії – Еко Атлантик. У презентації для зацікавлених сторін вони обіцяють бути на 100% приватно фінансованими, що, ймовірно, отримає схвалення від місцевих урядів, які часто мають фінансові обмеження.
Ось погляд на те, що вони обіцяли: вільна зона, відсутність податків, повне іноземне володіння, велика стіна та найбільший торговий центр в Африці. Ось погляд на те, що вони фактично побудували з 2009 року: ділянка піску та три будівлі.
І не забудьмо, що було втрачено для людства, коли Акон Сіті Ваканда Сенегалу було скасовано. Сам Акон сказав, що це, цитую, на 100 тисяч відсотків все ще в процесі. Але навіть з 6 мільярдами доларів фінансування ось як виглядає його місто.
Недостатньо просто обіцяти податкові пільги та надавати іноземним компаніям особливі умови. Жоден бізнес не хоче інвестувати в провальний проєкт. Місто насправді має бути побудоване бажано людьми, які мають у ньому інтерес.
Іко Атлантик – це проект марнославства, запропонований двома мільярдерами. Дубай – це місто, шейх якого отримує легітимність правління, базуючись на тому, наскільки швидко воно зростає.
МБР міг монополізувати розвиток для себе та своєї родини і стати надзвичайно багатим завдяки цьому, але принаймні це було необхідною умовою, перш ніж вони могли стати відомим сьогодні податковим раєм.
І ось у 21 столітті з усіма цими новими грошима, що швидше, ніж будь-коли раніше обертаються по всьому світу, стимул бути вільним містом ніколи не був більшим. Якщо ви зможете захопити навіть частину цього потоку, ви можете швидко зробити все суспільство багатим. Не дивно, чому всі хочуть мати свій власний Дубай.